Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не тільки корабель Іванець вчора, сьогодні вночі пролунав вибух на Кримському мосту. Один із транспортних Іл сімдесят шість здійснив аварійну посадку на острові Тузла. Докотившися ж до першого полотна мосту, пролунала серія вибухів. Міст з самого ранку знову заблокований, поблизу потушили весь зв'язок та світло. Пишуть телеграм-канали «Партизан», за весь рік це вже понад п'ята аварія. Поблизу мосту тепер він знову буде перекритий на дві доби. Морський вовк пише, що інформація перевіряється, втім перевірити достовірно через відсутність зв'язку це неможливо. Тепер міст не сфотографує ніхто, гаджети в районі двох кілометрів там просто вимикаються в той же час. Міст після серії останніх ударів по опорах зміщається, про це свідчать результати космічної зйомки. Зокрема, зафіксовано декілька критичних ділянок Кримського мосту, де відбуваються процеси зміщення. Повідомляє у Фейсбук Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та В П О України. У районі штучного насипу з боку Кримського півострова відмічаються об'єкти з вертикальними зміщення зі швидкістю від вісімдесяти дев'яти міліметрів, просідання до п'ятдесяти двох міліметрів. На рік графік у червоній рамці додали у Мінтот. Крім того, зазначили у міністерстві, на території острова Тузла спостерігаються дві небезпечні ділянки. Перша частина коси просідає зі швидкістю від десяти до дев'яноста міліметрів на рік. Графік у синій рамці. Друга об'єкти поруч з ділянкою мосту просідають зі швидкістю до вісімдесяти трьох міліметрів на рік. Графік у червоній рамці, йдеться у повідомленні. Вибухи, погодні умови, корозія своє почали робити. Інженер-мостобудівник, головний інженер проєкту компанії «Союз Транспроєкт» Георгій Росновський наголошує, що не бачив проєкт Керченського мосту, але повідомленням про тріщини із суви вірить. Швидше за все, це наслідок низької кваліфікації як будівельників, так і проєктувальників. Я завжди говорив, що міст будують не там, де треба, і не так, як треба. Строї газмонтаж. Це що, великі мостовики, це сміх. Міст завжди там був потрібен, але Керченська протока настільки складне місце перетину, тому тільки в останні роки з'явилася можливість його побудувати. Але робити це потрібно правильно і слухати фахівців. Доповісти про запуск залізничного мосту можуть, але що він буде представляти собою за якістю? Важко сказати, сказав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.